І я з приємністю зараз запрошу до слова письменницю, філософа, громадську діячку і взагалі чудову людину, яка завітала до Харкова. Це Оксана Забужко. Прошу вітати. Пані Оксана прочитає для нас всіх лекцію «Лет Ікара чи смерть Антея. Вступ до історії українського самогубства». Прошу.
Дякую. Дякую дуже, пане Тарасе. Дякую всім, хто прийшов. Я дуже вдячна насамперед організаторам цієї зустрічі за можливість висловитися на тему, яка давно мені, яка давно мене мучить, і не тільки інтелектуальним подразненням, а десь якимось екзистенційним, я би сказала. І е, я точно знаю, що можливостей, скажімо, написати часу, просто от писати на цю тему окрему книжку чи якусь окрему студію, якусь окрему розправу у мене не буде. Е, і е, це належить якраз до тих е, аспектів порахунку кожного письменника. Це належить до тих аспектів е, порахування кожного письменника з класиками, які є абсолютно невід'ємні від, від кожної культури. Ну, зрештою, це Ролан Барт свого часу сказав, і це є банальний загальник, що кожне покоління мусить наново перекладати для себе класику своєю мовою. Тим вона і класика, що вона в кожному поколінні ревіталізується в новому дискурсі, так би мовити, переходить в новий одяг і, і, і в нову мову. А стосовно письменника, незаперечно те, що письменник сам для себе в процесі свого інтелектуального і, зрештою, творчого дозрівання встановлює свою власну генеалогію, свій літературний родовід. І тому порахунки з класикою є частиною духовної біографії кожного письменника, якщо він, звичайно, чогось вартий. Якщо він не є, користуючись терміном Хвильового, ахтанабіль сучасності, який глибоко переконаний, що до нього нічого не було, література починається з нього, чи принаймні з його покоління, значить, там, свого часу з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, сьогодні є ахтанаб... ну, чимало вже генерація нових ахтанабілів сучасності, які переконані, що література почалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, читай з них і так далі, тобто до них теж нічого не було, чи принаймні те, що було, ну щось там було, але його не варто знати.
От, ну і так далі, і так далі. Тобто, значить, для кожного не Ахтанабіля, а для кожного серйозного письменника, значить, реставрація власної генеалогії, тобто своїх порахунків з класикою, своїх особистих перепрочитання, перевстановлення якихось своїх от особистих інтимних стосунків з класикою для себе. От це частина тої душевної роботи, яку проробити абсолютно необхідно, доконечно, це альфа і омега. Просто далеко не кожен письменник е, пише на цю тему книжки. Е, ну, значить, у мене склалося так, що принаймні з магістральною тріадою українського культурного пантеону, тобто з Шевченком, з Франком і з Лесею Українкою, я розрахувалася також і книжками. Але це, значить, очевидно, в благополучнішій культурі я, мабуть, би цього не мусила робити. Тобто були б написані там якась сукупність літературознавчих праць, де мені вистачало б тільки підписатися, значить, під якимись тими чи тими положеннями, сказати, що ось тут я поділяю те, тут я поділяю інше. От, з тим я згодна, з тим я не згодна для себе. Ну, а стосовно Хвильового, то я десь, значить, свої стосунки з Хвильовим, це я в такий спосіб усправедливлююся перед, напевно ж, присутніми в аудиторії хвильовістами і хвильовознавцями наперед і згори, за те, що я так зайняла цю кафедру і не сміючи при тому себе вважати ані фахівцем із Хвильового, ані, ну, зрештою, літературознавцем, який, значить, так як, так як професор з університетської трибуни, відповідно, там, значить, розмахуючи цитатами, як кам'яними сокирами, по пам'яті, значить, зможе пройтися по, по всьому корпусу, ширяти по цілому корпусу авторових текстів. Дуже мені, дуже мені шкода, що на е, сьогоднішню е, акцію не зміг, е, наш, на превеликий жаль, прибути з Франції Леонід Плющ, один із е, найблискучіших наших інтелектуалів старшого покоління. Е, тому що от якраз його товстенний том під назвою «Його таємниця», е, значить, хто прогавив цю книжку, дуже настійно рекомендую.
Ось це якраз для гурманів по Хвильовому, це, сказати б, така має бути настільна, значить, біблія, біблія сучасного хвильовізму, тобто дуже докладна студія антропософії Хвильового. Значить, Леонід Плющ довів, що він був штайнеріанцем. І, значить, на підставі всіх його текстів, на підставі дійсно дуже ґрунтовного контент-аналізу довів, що він був штайнеріанцем, довів існування антропософського гуртка, який, власне кажучи, ототожнюється в Харкові от двадцятих років цього антропософського гуртка, який, власне, і ототожнюється з основним ядром ваплітян. От з тим самим ядром, котре от переходило там від ще Урбіно, від Гарту до Урбіно, потім до Вапліте, потім становило ядро, значить, літературного ярмарку і так далі. От все це середовище, в принципі, куди належали і Курбас, і Тичина, і, ну, одним словом, якраз от, от весь цей, все це інтелектуальне ядро, значить, літературного Харкова, розстріляного, Харкова доби розстріляного відродження. От, а я, я дозволю собі говорити про дещо інші речі. Тобто, власне, ті, котрі, як я вже сказала, належать не тільки до сфери інтелектуального подразнення. Хвильовий – це планета, говорити про нього можна в різних аспектах, у різних вимірах. І, як казала, мені дуже сподобалася, значить, ця формула польської славістки Агнєшки Матусяк, котра якось написала мені в листі, що про Хвильового я ще мушу написати окрему книжку, він мене страшенно інтелектуально дражнить. І ось це, ось це інтелектуально дражнить, ось цей невпинний якийсь подразник, ось вся ця орнаменталістика, яку, яку літературному гурманові розплутувати якраз і становить, в принципі, смисл і задоволення від тексту як від життя. Ось це, звичайно, явище абсолютно невичерпне, і, і тут ще попереду, безумовно, купи дисертацій, книжок, студій і так далі, і так далі, і тривати, і тривати цьому до нескінченності, поки нашого віку, і як, як, як говорив сам Хвильовий, я буду жити сто п'ятдесят років, ну от щонайменше думаю, що сто п'ятдесят, сто п'ятдесят років життя в текстах подр-, інтелектуально подражнених Хвильовим, як мінімум, звичайно ж, у нього в запасі. Тим більше, що за минуле століття, значить, з, з усіх, з, з, з усім відомих причин так, так, цього, цього не, не могло бути і не могло з'явитися.